Добре, друзі, ми продовжуємо. З нами тренер нашої школи, один з провідних тренерів, майстер ФІДЕ з балами міжнародного майстра Михайло Євгенович Васильєв, мій колишній учень. Так, дуже цікаві розповіді. Питання є, які ще питання? Давай, ну не 10, можливо, ну давай обмежимося 5. Це, ну, просто нас дивляться багато людей з Херсонщини, так? І давай питання по Херсонщині я позадаю. Тобто, дійсно багато людей, і навіть ті, хто там тренувалися у тих тренерів, які завжди там налаштовували людей проти мене, але вони дивляться канал, їм подобається, це цікаво. Ну, просто скажи мені там п'ятірку, давай за місцями, або, ну, не хочеш за місцями, щоб нікого не образити, не потрібно. П'ятірку або десятку найсильніших, за твоєю думкою, шахістів Херсонщини за той час, ну, з ким ти грав, так, з тих, з ким грав, ну, кого знаєш, тобто не будемо, звісно, тих, хто грали там у 20-х роках, 30-х, навіть якщо ти їх знаєш, можна просто окремо їх сказати. Але ось тих, хто грали з тобою у одних турнірах, принаймні. Можливо, ти з ними не грав, а давай не по місцям, просто, так, щоб нікого не образити. Це ж все ж таки.
Ось як хоче Юрій Володимирович до усіх списків потрапити.
Ха-ха, ну тут я 100% маю право бути, я згоден. <laughs> Добре, крім мене, хто ще?
Ну, та ну, за місцями підемо, ну, а що,
<laughs> Та не треба за місцями нікого не...
ну добре, ну добре. Ну що, ну Богданов, звичайно.
Давай. Богданов один, чи троє, чи двоє, чи четверо з батьком.
<laughs> Звичайно, Єгор, старший, майстер, він гросмейстер вже, так?
<laughs> Ні, міжнародний майстер.
Майстер ще.
Скоро з такими...
Ну, того третього Ігната я взагалі не розглядаю, не тому, що навіть він читер, а тому, що, ну,
Ну, добре. Ну, читер і Єгор банений за читерство був. Ну, добре, ми кажемо за силу гри. Сила гри у Єгора дійсно велика. Добре.
так, а Ігната молодшого не розглядаю, тому що, ну, да, середній.
Ігнат не молодший, він середній.
От його не розглядаю, тому що він, ну, нічого такого особливого. А ось малий Захарка малий,
<laughs> Ну, він такий малий, він там 2 метри. Ну,
то він, ну, коли я з ним останні рази грав, це десь 17-й, 18-й рік, 17-й, напевно, то, ну, він дуже гарно прогресував, але,
в нього рейтинг був за 2300, він за талантом не нижчий за Єгора, але чесний гравець ще, на відміну. І тобто, ну, якби він пішов шаховою лінією, шаховим шляхом, то він дійсно крутий. Так що він до десятки потрапляє?
Чи ні?
Ні, ну просто вже ти ж спитав, який з Богданових?
А. <laughs> Ну добре.
Я назвав Єгора.
Угу.
А потім сказав, що просто цей середній, я не вважаю його талановитим, ну просто такий звичайний гравець. А молодший дуже талановитий, але ні, не входить. <laughs>
Ні, ну звісно, середній теж, ну тут просто я розумію, ти, мабуть, не так сказав, не те, що він ну, не талановитий, а просто не має такого яскравого таланту, так? Ти це, мабуть, хотів сказати, тому що, ну як не талановита людина, я за Ігната, незважаючи на те, що там в нас погані відносини, але ну, він ну, потужно грав там під ну, сильний КМС, тобто це ж не може людина без таланту зовсім так да, дійти до такого рівня. Тобто просто немає, можливо, такого яскравого таланту. Або не те, що немає, не розкрився талант, може так бути, так? Я вірно зрозумів чи ні?
Ну, в мене критерій такий.
Угу.
Боюся, не боюся.
А, ось! Ось! Тоді так, давайте, друзі, все. Не боюся, таланту сильного немає. Боюся, є талант залякувати.
<laughs>
Зрозумів. Ні, ну це нормально, це ж нормально. Тобто я так розумію, що Сашко скажений у цей список може зайти, застрибнути десь десятим. <laughs> Ну це буде така загадка. Добре, двоє є. Єгор, ще другий.
Третій, ну, звичайно, багаторазовий чемпіон, не знаю, чи города, міста, чи область, ну, області ж, Старожилов.
Ну, звісно, Леонід дуже крутий, що тут казати. Особливо раніше був, мені здається, зараз здав він. Але ну це крутий шахіст для Херсонщини, звісно.
Теж талант, працьовитість, боюся.
Сильний, сильний шахіст, так.
Так,
Хоча ти його вигравав доволі гарно, я пам'ятаю, за команду. Ой, гарно виграв.
вигравав, там інтуїтивна жертва пішака була.
А потім навіть туру десь накинув, ну там гарна позиція, показова партія. Тому хто з учнів чує, можете хоча б ту комбінацію, інтуїтивну жертву пішака, попросити Михайла Євгеновича, щоб він показав. Це дійсно, ну, я був просто спостерігачем і там дивився, вболівав, і коли це побачив, зрозумів, що шанси є, і доволі впевнена була перемога над дуже крутим шахістом. Дійсно.
І я показую часто партію твою проти Старожилова, коли у Староіндійці, коли він на Е4 конем застрибнув, і потім... А, це у Уфімцеві, так?
Це, мабуть, Уфімцева з чемпіонату України 2014 року.
Так, так, у Уфімцева, коли він на Е4 застрибнув, і кінь С3 ДЕ, і там оцей пішак відпав
Ага.
на Е4. А ту свою я показую рідко, але так, хто хоче, нагадайте, я вам покажу.
Так, добре, дякую. Трійка є. Далі.
Далі, знову ж таки, ми кажемо про силу шахіста, а не про його аромат. <laughs>
<laughs> Що це таке? Що це у нас?
Тому це, звичайно, король.
<laughs> Я не зразу зрозумів. <laughs>
<laughs>
Це сильно. Я не зразу після занять сьогодні ж, я ж червоний сиджу, тому що я пригадав аромат короля ще з дитинства.
Дмитро.
Це такий аромат, що <laughs> він і до клубу приходив, і потім вже почав купатися раз на тиждень у клубі.
<laughs>
Дома він воду
Дмитро Володимирович, ну, талант, напевно, все ж таки, так, є.
величезний.
Ось, але, да, але, ну, він майстер серед інвалідів тільки, чи він і такий теж?
Величезний талант. Ні, серед інвалідів.
Серед інвалідів він майстер. Ну, в мене 100% з ним рахунок мінусовий.
Угу.
Тобто, але, ну, може, це там десь 30-20 або 30-25. Тобто, ну, я теж багато в нього вигравав і нічиї були, але ці всі партії датовані 10 років тому і ще раніше.
Угу.
Тобто, я вже з ним там років 10 не грав взагалі. Але коли грав,
Ну, не дуже хочеться його, ну, те, що він талант, зрозуміло, але ще після того, окрім аромату, ще й оці педофілійні справи всі знають.
так, і з орками він працював.
І з орками так, тому не будемо. Ну, талант відмітили, був такий, все, добре. Що ще?
Ну, давайте всі ті гросмейстри, що у нас були, які поїхали навіть не через війну, а ще раніше.
Аромат.
Трьох всіх включаю сюди, це, звичайно, і Овсієвич, і Башилін, і Савченко.
А що, Башилін і Савченко стали гросмейстрами?
Добре, гросмейстер Овсієвич і два майстра <laughs> Башилін і Савченко.
Добре, ну, а чому, ну, за Овсієвичем тут що сперечатися? Він тоді вже мав 2550, 2600, це крутезний шахіст.
Овсієвич гросмейстер. Так. А чому Башилін і Савченко? Ну, тому що коли я був дитиною, вони були найсильніші в нашому клубі, і я їх запам'ятав.
Так запам'ятав, тобто дитячі фобії. Це ще одна фобія у скарбничку. Ну, чесно кажучи, Савченко В'ячеслав Геннадійович грав дуже сильно, він грав на міжнародного майстра, звісно, був чемпіоном області. Роман Володимирович мав базу, але йому не вистачало якихось, мені здається, саме ігрових якостей, тому я його почав вже там КМСом обігрувати, а він так шуткував, а можливо і не шуткував, казав своєму, вони ж родичі з В'ячеславом Геннадійовичем, він казав, якщо мене вже Шкуро обігрує, потрібно закінчувати з шахами. Хоча грав він, ну, дійсно непогано для Херсонщини, це 100%. Так, в нас 9 хвилин з чимось, зараз ми тоді це відео закінчимо. Скільки в нас людей зайшло? Це я вже розгубився. Ароматний король був четвертим, так? І ще троє, сім, так? Я поки виключаю, в тебе залишилося лише 3 місця, тому розподіляй.
Да. <laughs>
<laughs>